Це не привід. Друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і ми поговоримо про ще одного зрадника з міста Скадовська, Коваленка Василя, який, ви бачите, досі не заблокований, не викреслений з українського та херсонського рейтинг-листів, незважаючи на те, що він під час окупації з міста Скадовська вивозив українських дітей до РФ, незважаючи на те, що він там грав сам у турнірах, незважаючи на те, що він дітей возив на шахові турніри, і незважаючи на багато-багато чого. Давайте більш детально поговоримо про цього негідника, тому що сьогодні мені прислали про нього нову інформацію. Та ще скажу, що я більше 10 звернень давав Гнипу та Приходька, коли думав, що вони хоч трішечки нормальні, по тому, щоб заблокували у тому числі й Коваленка. Але все це було проігноровано. Ну, мабуть, справи є поважливіші у Приходька і у Гнипа, чим зайнятися, аніж викреслювати з рейтинг-листу Української Федерації зрадників. Ну, ми знаємо, які в них справи. Тут це не секрет, це теж є на каналі. Так, ось мені надіслала якась група, телеграм-канал Проня та Солоха. Бачите, ну, непогано так підписників, як для мене. В мене стільки немає підписників і близько. Тут вони щось дуже по ньому йдуть, більш-менш все пишуть правду, але тільки він не Антонівський, а Скадовський. І, бачите, поїхав на КВН, він КВНщик, так, з командою до Мурманська, ось цим з відомим мурманським КВНщиком він фотографувався, там ще ось Дукаліс є і так далі. Тут пишуть про вагітність Василя. Ну, це не просто слухи, тому що, в принципі, я розповідав, що з університету свого часу непродвинутий такий ректор, який не знав, що в Україні будуть прийняті закони про права цих людей, так, він під час якогось вечора в університеті зайшов до туалету, а там у цій романтичній атмосфері Коваленка та Новожилов цілувалися. Ну, так собі, ну, хлопці, <laughs> просто дехто намагався їх захистити, казали, може вони прикалюють, ну, прикол це в них такий. Ну, прикол роблять для того, щоб хтось бачив. Якщо це був якийсь гумористичний номер, то це потрібно робити при всіх, а не закритися <laughs> в туалеті і удвох там <laughs> собі прикалуватися. Добре, друзі. Але ще скажу, що, на жаль, довгий час, зараз, можливо, ні, але і Коваленка, і Новожилов, і Лой, і Петрова 100% були у команді «Атлант» Французова, це херсонський шахіст, який Зараз перебуває на Львівщині, у Львові, і, на жаль, він не нехтував послугами у своїй команді у таких зрадників України. Це дуже-дуже соромно. Хоча вже знав, що вони співпрацюють і що вони вже тоді були в базі зрадників Херсонщини. Давайте я збільшу це фото, так? Покажу, ось це Василь. Ну, він не те, що в нього гумор, в нього взагалі гумору немає, на мою думку. Але такий в нього, ну, тут він ще нормально виглядає. А так взагалі в нього такий відос, що, знаєте, люди просто приходили з нього подивитися, ну, посміятися, так. На КВНі, на Орківському, спеціально кажу, не ви, а на Орківському КВНі, таких багато персонажів, які не шуткують, а просто їх виводять і всі ге-ге і так далі. Ну, я вважаю, що, в принципі, з зовнішності сміятися неможливо. Я просто пояснив, що він не якийсь там суперталановитий актор, а чим він бере себе, мабуть, у орківських цих якихось постановах. Так, бачите, дійсно він, це його скопіювали, мабуть, що він керівник команди «Рука в Сініці». Не зрозуміло, що це. З актором ось це те, що грало Дукаліса, і цей лайно закликає, типу, російських військових: давайте, хлопці, за нас, за ВДВ. Ну, зіграв там кілька ролей і вважає себе якимось там супер-пупером. Ну, як виявилось, просто гівно. І це відомий, так, мурманський КВНщик ще, ну, до 2014-го, коли ми дивилися всі КВН, то я пам'ятаю, непоганий був КВНщик, але я не знаю його погляди, але думаю, що навряд чи вони нормальні, якщо він сидить у Оркостані. Так, друзі, тобто ми бачимо, що ось цей Коваленко, який і сам їздив до РФ, грав у турнірах, і дітей українських вивозив, і на турніри, і просто, він продовжує перебувати, на жаль, в рейтинг-листі. І це жахливо, таких шахістів на Херсонщині багато. Все ж таки Приходько там видалив одного чи двох, здається, Новожилова таки вони витиснули. Але, ну, і Жніна. Ну, і Жніна я вже розповідав, через особисті причини викинули, але не через те, що він перейшов до того табору ще давно. Так, ну, Новожилова немає. Але ж тут Макаренко, здається, є, який теж їздить на турніри до РФ. Чи викреслили Макаренко? Друзі, вони викреслили ще й Макаренко. Молодці. Щось роблять. Але чому тут Коваленко? Він можливо, один з найнебезпечніших з них, тому що дітей вивозив. Це ж взагалі жах. До країни-агресора вивозив наших українських діточок. А знаєте, що ще...
Вилетіло з голови. Хотів сказати, ось, бачите, не вистачає сил на все і працюю. Ось так в перервах намагаюся записувати відео, розповідати про всю цю ситуацію, про те, що коїться, але ось вилетіло і не залетить тепер. Відео закінчиться, <laughs> а воно потім до мене достукається. Ось так вже погано моя голова, на жаль, перевтомлюється і погано так працює. А, ось! На початку вторгнення орків це ж Коваленко обдурив багатьох. І ось для чого потрібно займатися шахами, щоб не робити як тренери клубу «Гамбіт» а-ля Роман Хаєцький, начебто майстер міжнародний, сильний шахіст, але прорахувати на один-два хода не зміг. Ну і, звичайно, Тетяна Костак, захисниця маленьких розбійників, так як вона називає читерів, захищаючи тих і своїх читерів на боку, Благута, вона теж називає маленькими розбійниками, ну такими 50-річними маленькими розбійниками. <clears throat> Так ось, коли почалося вторгнення, Коваленко дуже сильно обдурив багатьох українців і завдяки допомозі саме Костак і Гашилик. Є така Гошилік, яка теж десь зараз у Франції, але вона начебто так називає себе найкращим дитячим тренером з рейтингом 1800, ледве знає, як ходять фігури, але вона стрибає перед діточками там конем і тому вважає, що вона чомусь може навчити. Ну, звичайно, це жах, а не тренер, їй самій потрібно вивчити хоча б ази, щоб дійти до рівня першого розряду. Так ось, вони підняли такий галас тоді, що як це Коваленко? Він пише, що його учні вмирають з голоду. А там писала у коментарях керівниця цих соцустанов, державних установ, писала: ми усім допомагаємо, хай Коваленко чи батьки тих дітей звернуться до мене. Чому Коваленко мені не відповідає неділями? А Коваленко просто дав номер картки, шліть мені гроші. І цю ідею підхопили. Ну, звичайно, вони не були за агресорів, не були, але через недостаток розуму підхопили Гошилик і вище названі. І багато людей накидали грошей цьому покидьку, який вже тоді співпрацював з орками. Розумієте, друзі, що сталося? Тобто він всіх обдурив і не зрозуміло, куди ще пішли ці гроші, друзі. Не зрозуміло куди, бо йому б допомагали дуже багато, а керівниця ось Скадовської, ось, ну, Міської ради чи чого, вона писала, він не відповідає, це шахрай, обережно. А Костак, да людині нема що їсти, як ви можете таке писати і так далі. Вона каже, ми всім даємо хліб, муку, ми по домам розвозимо, ми допомагаємо. І я це знаю, бо у Скадовську були люди, які про це нам розповідали. У Скадовську було все нормально і працював тоді АТБ і так далі. А Вася Коваленко користувався тим, що деякі люди не можуть вмикати мозок, а при цьому вважають, що можуть вчити чомусь інших. І він скористувався цим. Ці допомічники, тренери наробили на галасу, і багато людей, довірившись цим тренерам, виявилися такими заручниками, які допомагали негіднику, який себе максимально ганебно проявив під час війни.